Добрий день, поважні члени журі. Дозвольте мені, Шевченкові Антону Олександровичу, учневі десятого класу Кислицького закладу загальної середньої освіти Саф'янівської територіальної громади, запропонувати вашій увазі основні результати моїх досліджень на тему «Моніторинг води озера Катлабух». Дослідження води озера розпочалось з відбору проб води в різний час в десяти різних місцях озера, які представлені на мапі. Визначення загального вмісту солей. Дані моїх аналізів представлені на таблиці, для зручності на діаграмі. З наведених даних ми бачимо, що найменший вміст солей у воді Катлабуху був двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять першого року, адже перед цим було проведено наповнення води озера дунайською водою. Але згодом, через відсутність водопостачання до озера, вміст солей досить сильно підвищився, а перед відбором у травні дві тисячі двадцять другого року випало досить багато опадів. Тому аналіз відібраної тридцятого травня проби показав, що вміст солей у воді трохи зменшився. Визначення твердості води. Дані моїх аналізів ви бачите на таблиці і на діаграмі. Як ми бачимо, найменша твердість води була двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять першого року, тому що перед цим було наповнення озера водою з Дунаю. Але, на жаль, у середині грудня через відсутність водопостачання твердість води знову трохи зросла. Через випадіння на початку травня дві тисячі двадцять другого року опадів твердість води проби тридцятого травня також зменшилась. Також я визначав pH води. Визначення pH води проводилось методом іонометрії. Результати аналізів представлені на таблиці і на діаграмі для зручності. З наведених даних ми бачимо, що найменший pH води був двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять першого року, тому що озеро наповнилося водою з Дунаю. Але через відсутність водопостачання згодом pH знову трохи зріс. На початку січня і травня дві тисячі двадцять другого року випали значні опади, внаслідок чого pH води також зменшився. Крім того, я визначав лужність води.
Визначення лужності води проводилось методом титрування. Дані моїх аналізів ви бачите на таблиці і для зручності на діаграмі. З даних даних ми бачимо, що лужність води змінилася так само, як і загальний вміст солей та твердість води. До того ж, я визначав вміст хлоридів у воді. Визначення вмісту хлоридів у воді проводилось методом титрування. Дані моїх аналізів можна побачити на таблиці, а також на діаграмі. З наведених даних ми бачимо, що вміст хлоридів у грудні був вищий, ніж у січні і травні. Також я досліджував вміст кальцію у воді. Визначення вмісту кальцію проводилось методом титрування. Дані моїх аналізів представлені на таблиці, для зручності на діаграмі. Як ми бачимо, ситуація з вмістом кальцію у воді подібна до результатів загального вмісту солей. Звісно, з визначенням вмісту кальцію я визначав вміст магнію у воді озера. Це дослідження проводилося розрахунковим методом. Дані моїх розрахунків представлені на таблиці і на діаграмі. З наведених даних ми бачимо, що ситуація з вмістом магнію така ж, як і у попередніх дослідах. Проведений моніторинг води озера Катлабух показав, що по деяким показникам вода озера Катлабух не може використовуватися для побутових потреб, як питна, і навіть для зрошення, так як її показники значно перевищують допустиму норму. Це стосується таких показників, як загальний вміст солей, твердість та вміст хлоридів у воді. Також під час цього дослідження було виявлено, що в різних місцях озера стан води не завжди однаковий. Особливо це стосується того періоду, коли відбувається наповнення озера водою річки Дунай та під час опадів. З цього можна зробити висновок, що, щоб покращити стан води Катлабуху, треба наповнювати озеро водою Дунаю у момент паводків, коли рівень води річки вищий, ніж рівень води Катлабуху. Та для примусового наповнення водою озера Катлабух використовувати насосну станцію, яка була побутовна та раніше використовувалась. Але в останній період через припинення фінансування вона не проводила постачання води до озера. Також можна створити водообмін, що значно змінить стан води за досить короткий період. Наприклад, якщо спершу до Катлабуху започати, запус, закачати або запустити двадцять мільйонів кубометрів води з Дунаю, тоді з дунайською водою до озера прийде приблизно чотири тисячі тонн солі. Але навіть і тоді вміст солей в озері знизиться на шістнадцять відсотків. Потім, за допомогою вже розчищеного каналу, Можна випустити з Катлабуху двадцять мільйонів кубометрів води. Разом з нею озеро позбудеться приблизно тридцять з половиною тисячі тонн солі. Отже, з кожним таким циклом у воді озера вміст солей буде зменшуватись на двадцять шість з половиною тисячі тонн солі. Звісно, щоразу кількість солі, яка викачуватиметься, буде зменшуватись, але згодом не нормалізується. Практична цінність дослідження. Дана робота є теоретично прикладною, так як її результати можуть бути використані при визначенні шляхів покращення ситуації озера Катлабух екологічною службою. Дякую за увагу.